Жінка загибла і, кажуть, мужчина, що помер в лікарні.
Я в шість п'ятдесят під'їхав сюди, то вже стояли тут повно було м- міліції. Тут стояли, в- винесли когось там накрито бу- було. І все, і от так стоїмо. Як оцей грузовик на, на цій полосі опинився, то я не знаю. А той, видно, десь виїжджав теж. Чи уснув хто, чи що.
тридцятичотирирічний водій автомобіля «Опель», виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав перевагу в русі вантажівці «Сканія» та зіткнувся з нею. Внаслідок зіткнення він та сорокарічна пасажирка загинули на місці. Ще двоє пасажирів, шестирічний хлопчик та дванадцятирічна дівчинка, отримали тілесні ушкодження.
Я рухався по головній, машина вискочила перед машиною. Все. Я не зміг зупинитися.